Доброго всім дня! Щиро дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні я хочу розповісти вам про ті сорти капусти, які я вирощую у себе на городі щороку. Саме на городі. Огород маю великий і через те капусти висаджую багато. Спочатку на розсаду, а потім вже у ґрунт. І так, для раннього висіву капусти, тобто, щоб була рання капуста, висаджую сорт Дитмаршер Фрюєр. Завжди я із капустою. Вона виростає ранньою. І коли потрібна рання капуста, обов'язково висіваю її на розсаду, а потім пересаджую в город. Наступний сорт – це пізня капуста, яка називається Амагер. З року в рік я її висаджую, вона ніколи не підводить, завжди буде з капустою. Хоч вона і горсткувата трішки, і у неї прожилки товстуваті, але сорт найбільш лежкий. Голівки ростуть великі, всередині біла, хороша. Ну, для мене це незмінний сорт впродовж багатьох і багатьох років. Дуже люблю сорт Амагер. Ще раз хочу сказати про те, що купую я от чомусь в 10-грамових упаковках. Коли куплю 5-грамову упаковку, от, ну, не виходить у нас 5-грамові упаковки виростити капусту. Не знаю, чи упаковки такі, чи, ну, кажуть, як не в руку, то беру тільки 10-грамові отакі упаковки. Там, де 10 грамів. Наступний сорт білосніжка. Ну, про білосніжку всі знають. Вона теж одна з найкращих в Україні сортів білосніжка. Вона теж і має велику голівку, така упруга, гарна, міцна. Ну, усі дуже хороші якості саме білосніжки. Ну, і ще не купила я двох сортів. Це от написала Українська осінь. Українська осінь. Дуже люблю цей сорт.
Вона велика, вона такого кольору світло-зеленого виростає. Дуже велика голівка у неї, дуже велика голівка. Років 20 мені порадили цей сорт, і після того це один з моїх улюбленіших сортів. Харківська зимова. Харківська зимова, вона спеціально для наших українських земель розроблена. І цей сорт Харківська зимова невеликий, голівка виростає у нього, але цей сорт найсмачніший і найкращий саме для голубців, які ми дуже любимо. І гарно вона зимує. Але найкраще, звичайно, найлежкіший це Амагер. Отакі сорти капусти я вирощую на своїй грядці. Ну і ще інколи вирощую ландегейкер, невеличкі голівки у цієї капусти. І чим мені подобається, що вона, виходить, одна голівка практично на один борщ. І теж вона гарно родить, і така вона ніжна і тендітна, з маленькими прожилками. Називається ландегейкер. Там іще друга назва, я трішечки підзабула. Якщо вам моя інформація припала до душі, поставте, будь ласка, вподобайки, вирощуйте таку капусту. А я, от, скажімо, такий городник з великим стажем. І дуже люблю вирощувати саме капусту від розсади і до боротьби з білокрилкою, звичайно. От в руку мені завжди капуста. І в цьому році, незважаючи на білокрилку, урожай був хороший. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, заходьте, діліться своєю інформацією. Зараз дуже важливо спілкування. Всього доброго. Дякую за увагу.